Усім привіт! Сьогодні чергова п'ятниця. Ми на, на майданчику, де продаються автомобілі, знімаємо для вас наступну серію автомобілів. Попробуємо познімати Octavia А п'ять, Вольво, різні моделі. Попробуємо ще познімати вам ще раз Меган другий, третій. І всім приємного перегляду. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Нагадую, що в кожному оголошенні є телефон продавця. Телефонуйте, задавайте питання, домовляйтесь про якісь зустрічі, можливо, якісь скине вам додаткові фото, відео по машині. Ну, приємного перегляду. Будемо старатися, старатися для вас зняти приємний контент і дуже цікавий. До речі, забув сказати, знімаємо декілька видів автомобілів, і кожен автомобіль буде окремим відео на каналі в YouTube. Переходьте на канал, дивіться ті машинки, які вас дуже цікавлять. Продається Вольво ві п'ятдесят. дві тисячі одинадцятий рік випуску, двісті сімдесят один пробігу, вісім триста, один і шість дизель, контакти є, люк є. Далі продовжуємо. Ще одна чорна Вольво ві п'ятдесят. Це одинадцятий рік, двісті п'ятдесят сім пробігу. Також вісім триста, один і шість. Контакти є продавця. Можливо, порівняйте, може ті самі, можливо ні. Якщо телефон продавця один, дуже зручно, дві машинки можна оглянути зразу. Наступна Вольво ві п'ятдесят. Чорний колір. десятий одинадцятий рік, є кондиціонер, Webasto, електрика, сім дев'ятсот, сто дев'яносто два пробігу, дизель один і шість. Але продавець не залишив свої контакти. Це вже гірше, але не критично погано. Вольвочка ві п'ятдесят в чорному кольорі. одинадцятий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят тисяч пробігу, вісім двісті п'ятдесят.
Так, далі дивимося, що продається в нас. Автомобіль дванадцятого року випуску, два і нуль дизель, автоматична коробка передач. Пробіг сто дев'яносто вісім тисяч десять шістсот. Телефончики є. Продається Вольво ві п'ятдесят дві тисячі десятого року випуску, сім дев'ятсот, двісті двадцять сім пробігу, механічна коробка передач. Так, наступна Вольвочка дві тисячі восьмого року випуску, без Д Т П, вісім шістсот п'ятдесят, двісті три тисячі пробігу, вісім шістсот п'ятдесят. Продається Вольво ві п'ятдесят, черговий автомобіль, який є на ринку. Автомобіль десятого року випуску, пробіг має двісті тридцять чотири тисячі, сім вісімсот п'ятдесят. Телефончик є продавця, телефонуйте, кого цікавить даний автомобіль. Продається дві вольвочки. Зараз покажемо одну, потім покажу вам другу. Отож, перша у нас одинадцятого року випуску, двісті десять пробігу, контакти є, дизельний двигун один і шість. І наступна одинадцятий рік, контакти є, двісті вісім пробігу. Ціни не вказані в обох автомобілях, телефонуйте, кого цікавить. Наступна вольвочка продається за менше, ніж за вісім тисяч доларів. Зараз я вам покажу її ціну. Це десятий одинадцятий рік, двісті п'ять тисяч пробігу, дизельний двигун об'ємом один і шість літра і автомобіль коштує сім дев'ятсот п'ятдесят. сім дев'ятсот п'ятдесят. Можливо, є торг, цікавтесь, продавця питайте.